Всім привіт із Монреаля. Багато запитань отримала від українців, щоб я поділилась, де можна купити всякі смаколики, особливо українці, які жили в Італії, вони зараз шукають тут всякі вкусняшки. Так що почнемо розпаковочку. Тут я багато що набрала. Так, і того, ось у мене є чек, я зараз розповім. Магазин італійський, невеличкий такий, але набагато дещо є дешевше. І от вам вкусняшки з Італії. Отакі печенюхи, я їх люблю, вже провірені, великі. Зараз покажу вам. Вони такі, як, бачите, як домашні такі пряники. Дуже гарний склад, там не буду вам читати, але можна сказати, краще купити, чим пекти, бо завжди не маю часу. Тут сімсот грам цього всього. Ну, велика така упаковка. Зроблено в Італії, п'ять канадійських доларів. Потім отакі трісіні. Буває, в машину ложу, щоб жувати. Теж дуже гарний склад, без хімії різної. Дуже гарний склад із пшениці, з твердих сортів. Пахне трошки цибулькою. Таке, як чіпсики. Я їх купила за два долари. Аврора ця коштує чотири долара. Отака штука. Канадійськими. Це приблизно три долара Америки. Отакі ще печенюхи купила. Теж дуже гарний склад. Не реклама. Не реклама. Просто я їх знаю, вони дуже смачні. триста п'ятдесят грам, три долари. Канадських. три долари канадських. Потім можу вам розказати, ця олія дуже класна, дуже. Я інколи в подарунки купую, вона коштує дев'ятнадцять доларів. Потім купила отакий тунець, отака баночка. Вас зараз дуже здивує ціна дев'ять доларів. Але тунець дуже смачний. Я взяла на один салатик, я пізніше вам виставлю той салатик. Ну він тільки з цього тунця, виходить, такий смачний. Оця вермишель, коробочка. Я беру, мені надовго хватає. Я дуже її люблю, бачите, така як домашня, на яйця. Отака вермишель чотири долари канадійських. Величенька упаковка. Я дуже їх люблю, смачненькі. Такі як домашні, бачите. І до такої вермишелі я взяла отаке песто. Воно із чорними тру- труфелями. Такі гриби круті. Скрізь ця така баночка коштує сім доларів. Такий смак шикарний із сиром. Я його купила за три долари в тому магазині. Я взяла таких п'ять баночок, бачите?
Дуже класно, якщо робите лапшу якусь таку екзотичну. Дуже, дуже рекомендую. Хто не знав, що це таке, з оцими чорними труфелями. Смакота. Не реклама, просто дуже люблю і це купую. Потім у мене поламалась отака джигалка, <laughs> що я сіль із спеціями кручу. От. Ну, кругом так чотирнадцять-п'ятнадцять доларів в італійському магазині. Я купила це за десять. Шикарна штука, дуже гарно крутить. Отаке стекло, типа пластик. От. І з різними, бачите, такими перчиками. От така, коротше, десять доларів це коштує. Потім отакі ковбаски, одну ковбаску я вже витягнула. Е, ну, це сирокопчена ковбаса. Я інколи їх купую за кілограм двадцять дев'ять доларів, двадцять вісім сімдесят п'ять. От, от таких раз, два, три, чотири ковбаски довгих. Вони довгенькі, бачите. Дивіться. Я купила такі пончики. Не втрималась. Я ніколи цього не купую. Я вам скажу, краще цього не купувати. Ну, буває. Вляпаюсь. Не смачне, ніяке. І того в магазині я лишила сто дев'ять доларів.